Вітаю! Сьогодні ми з вами коротенько пройдемося, що ж ми хочемо вам запропонувати. Кожен з нас, хто вам надав це відео або запросив вас сьогодні на зустріч, ми вже є підприємцями великої міжнародної компанії Forever. Ми розвиваємось в Україні та Європі, ми масштабуємо інтернет-магазини, розвиваємо свою мережу і хочемо вам запропонувати співпрацю. У чому полягає наша пропозиція? Ми хочемо вам показати, як ви можете, співпрацюючи з брендом, приділяючи одну-дві годинки в день на старті, крокуючи по унікальній системі венгерського мультимільйонера Атіли Гідофалові, за допомогою тієї людини, яка вас запросила, це буде ваш наставник, ви познайомитеся з цією системою, да? Побачите, як вона працює, і крок за кроком разом з наставником зможете йти по ній. І саме дякуючи цій унікальній системі, ви зможете тут побудувати свою особисту мережу, яка буде розвиватися в Україні і також в Європі. Що це за інтернет-магазин? Ви можете стати власником іменного інтернет-магазину, який вже повністю готовий під ключ. Наповнення, якщо казати, да, отак коротко, це екопродукт, який покриває дев'яносто відсотків щоденного споживання людей. Тобто це гігієна, це вітамінно-мінеральні комплекси, спортивне харчування, це догляд за тілом, це догляд за шкірою, за молодістю, це не косметика декоративна, це природній, да, догляд для того, щоб виглядати гарно, почувати себе добре і щоб зберегти свою молодість. Тобто все одно, так чи інакше, да, навіть якщо ви чуєте цей перелік, ви розумієте, що люди цим всім уже користуються. Просто купуються десь на інших просторах, да, в інших людей. І я хочу вам показати, як ви можете, да, на старті навіть відкрити свій магазин спочатку і почати користуватися ним і при цьому заощаджувати. Чому? Тому що ми хочемо вам відкрити ваш магазин, де ви напряму у бренда будете купувати продукт без націнки посередника. Це перше. Це дуже важливо. І далі вам потрібно самому зрозуміти, як цей продукт працює, що це за продукт і як ви можете, да, купувати напряму у бренда і економити. І потім, крокуючи по системі, вам потрібно буде це передавати іншим людям. Тобто це бізнес на рекомендації. Відкривши свій інтернет-магазин, ви не одразу можете, да, будувати свою мережу, вам потрібно стати віп-клієнтом. Як стати віп-клієнтом? Це можна зробити на протязі одного місяця, на протязі двох місяців, або ж це може бути швидкий старт, якщо ви в пошуках додаткового джерела доходу і вам, в принципі, цікава ідея мати магазин, який повністю готовий, зроблений для того, щоб ви вже могли його розвивати і далі масштабувати, можна так сказати. Да? Щоб стати віп-клієнтом, щоб досягнути знижки пожиттєвої мінус тридцять відсотків, бо з цього моменту саме починається побудова мережі, вам потрібно, перше, або придбати набір, який уже запропонований брендом, Да, і ви напряму його замовите у бренда. Друге, вам потрібно створити товарооборот, як я казала, на протязі місяця або двох місяців. Якщо казати про швидкий старт, це в середньому двадцять тисяч гривень. Що це за кошти? Куди ви їх інвестуєте? Ви не купуєте в тієї людини, яка вас запросила, ви купуєте напряму у бренда. Чому це важливо? Чому не потрібно купувати десь? А чому важливо купити у бренда? Тому що бренд працює офіційно і легально, і коли ви відкрили магазинчик, придбали одразу цей набір, у вас є в будь-якій країні тридцять днів гарантії. Тобто ви тут нічим не ризикуєте. Ви купуєте цей набір, ви його тестуєте, перевіряєте, відкриваєте, мастите, купаєтесь, да? Тому що тут більше, ніж дев'яносто відсотків навіть покриває потреб щоденних людини. Да? Ви цим всім користуєтесь, і якщо не, ну, вам не зайшло, не сподобалося, і ця бізнес-ідея вам не, не заходить, ви можете це все повернути на протязі тридцяти днів у відкритому вигляді. Це вже є гарантією, тобто ви тут нічим не будете ризикувати. І при цьому ви повинні розуміти, що будь-який бізнес, він за собою несе вкладення. Люба професія, яку ви хочете освоїти, вам треба піти на курси, да, її освоїти, там, різні направлення, там, матеріали, інструменти купити. Да? Тобто це великі-великі вкладення. Ми буквально сьогодні спілкувалися з дівчинкою, майстер перманенту, і вона каже, що мені, щоб запустити свою справу, мені потрібно було п'ять тисяч доларів вкласти спочатку в це, щоб це все стало реальністю. Розумієте, да? Вона каже, що мені потрібно піш-, піти було на курси, мені потрібно було далі купити інструмент, з яким я буду працювати, да? Матеріали, з якими я буду працювати. І вона каже, що з клієнтською базою не так все просто. Да? Ти новачок, до тебе не всі одразу хочуть прийти, да, і щось в тебе там вже, е, робити, да, певні процедури. І тобі треба, каже, ще час, щоб в тебе оце все прийшло, да, і щоб ти почав отримувати вже звідти якийсь результат. Далі, спілкувалися з дівчинкою-косметологом. Вона каже, що вона у свою, е, цю, е, запуск, да, невеличкого такого косметичного, косметологічного офісу, да, свого там, вона вклала десять тисяч доларів. Вона каже, по досягненню п'яти років, я ж постійно розвиваюсь, працюю, каже, я тільки зараз почала чуть-чуть повертати ті кошти, які я вклала. А п'ять років вона жила, їй треба було харчуватися, елементарні життєві потреби закривати, розумієте, да? І найбільше, от що також зараз спілкуючися з, спілкуючись з людьми бізнесу, людьми-підприємцями, е, про що я, е, чу-, що я чую? Люди кажуть, що мені треба постійно працювати, мій бізнес мені не дозволяє ні хворіти, ні щоб нічого зі мною, ну, не трапилося. А чи можливо це? Ну, одразу вам скажу, це неможливо. Ми живемо з вами життя, і ніхто ні від чого не застрахований. І тому ми хочемо сьогодні вам показати, як тут Ви навіть мінімально можете стартувати, і ці кошти, які ви вкладаєте, ви вкладаєте їх в себе. Так чи інакше, ви все одно б це купили, просто на більший проміжок часу б розтягнули. А тут, знаєте, якби оптова закупка відбулася, і продукта наповнення оцієї коробочки, яку ви придбаєте, вам вистачить, в залежності від кількості людей вашої сім'ї, від трьох до шести місяців, в залежності, який ви виберете набір, бо тут є, є їх три, ви під себе підбираєте, що вам потрібно. Та людина, яка вас запросила, вона вас проконсультує і надасть вам усю інформацію, яка вас буде цікавити. Це що стосується швидкого старту, розумієте, да? І от ці кошти ви інвестуєте в себе, але при цьому ви стаєте вже віп-клієнтом і маєте пожиттєву знижку мінус тридцять відсотків назавжди, без подальших підтверджень, як це може бути, може ви вже зустрічалися в інших брендів, десь в когось чули, тут такого немає. Одного разу ви досягнули цієї знижки, і вона за вами закріпилася, і ще більше вам скажу, так як це міжнародний бізнес, вона закріпилася за вами у кожній країні, де розвивається бренд, а це більше, ніж сто шістдесят країн. Любу країну, куди ви можете переїхати, знижка за вами зберігається. І з моменту виходу на віп-знижку у вас відкриваються ваші персональні іменні реферальні посилання. Саме за допомогою цих реферальних посилань, які вже для вас вже буде, да, розроб-, розробила коман-, компанія, команда наша Forever, да, вже під вас це все буде зроблено, і ваша буде задача розібратися в цій унікальній системі і щільно почати співпрацювати з тією людиною, яка вас запросила. Тому що ми хочемо достукатись до кожного і показати вам, що це можливо. Ми хочемо провести вас цією унікальною системою, тому що саме вона нам допомагає вийти на той бажаний свій дохід. Саме вона допомогла уже сотням тисячам людей позбутися бідності, якщо тут людина готова навчитися цього нового навику, да? Освоїти цю нову професію і почати крокувати по цій унікальній системі. З часом, коли ви будете разом з нами вже тут співпрацювати, розбиратися, ви побачите дуже багато людей різних професій, різного віку, і ви зрозумієте, що ця можливість по-справжньому підходить усім. Тільки просто треба головне, що так, розібратися. І ви повинні для себе одразу зрозуміти, якщо ми з вами говоримо про бізнес-модель, про запуск власної справи, то що таке двадцять тисяч гривень? Це взагалі ні про що, якщо казати про бізнес міжнародного значення. Розумієте, да? Це дуже важливо. От розберіться в цьому і подумайте, люба професія, яку ви хотіли освоїти, ну вона не буде коштувати двадцять тисяч гривень, тільки одні курси так коштують. Розумієте, да? А далі вам ж потрібно, дивіться, напрацьовувати це все. А тут ви готов, отримуєте готову бізнес-модель.
Платформа більше ніж сто шістдесят країн світу. Відкривається інтернет-магазин. Інтернет-магазин наповнений брендовими товарами, екотовари, товари, які потрібні людям кожного дня. Найвища сертифікація, в наповненні варто розібратися. Це продукт, який створений Богом і людьми для людей. Це дуже важливо, да? Наповнення є. До вашого інтернет-магазину підв'язана оплата, доставка, логістика у кожній країні, де розвивається бренд. За всім слідкує бренд. Знову ж таки, в кожній країні своя сертифікація, і там вон, сам наповнення, продукт пройшов сертифікацію, і він там працює. Бо ви розумієте, да? сто шістдесят країн. Ми є в Арабських Еміратах, ми є в Ізраїлі, там, де, да? Ми є в Саудівській Аравії, там, де такі, знаєте, великі йдуть обмеження по сертифікації, при тому, що продукт був на їхньому ринку. Ми там є, тобто бренд Forever там є. І треба в цьому детальніше розібратися навіть на старті для себе, дозволити собі користуватися якісним продуктом для того, щоб виглядати краще, почувати себе краще і хіба не класно ділитися з тим людьми. Тому і ми з вами також ділимось, да? Тому що це той продукт, від якого ми, е, знаєте, запалили свої очки і отримали результат, і хочемо поділитися також із вами. Далі, дивіться, що стосується вашого бізнесу. Тут у кожній країні є офіс, є склад, за це також вам турбуватися не потрібно. У кожному офісі є керівництво, генеральний директор, працівники, які працюють на вас. Тобто там е, технічна підтримка, логістика, все-все-все налаштовано, вам не потрібно, знову ж таки, ні за що піклуватися. Отут ці слова ви повинні прям засвоїти і пропустити через себе, що ви отримуєте готовий бізнес під ключ за двадцять тисяч гривень, якщо ми говоримо за швидкий старт. При цьому ці кошти, які ви вклали, це не просто за площадку в інтернет-магазині, да? Це не за якийсь там товар ви вклали, що він десь там на вітрині стояв, а ви вклали його в себе, ну, в себе, в свою родину, тому що ви будете ним користуватися. А вже готовий бізнес під ключ, бізнес-модель, покроковий алгоритм ви отримуєте в подарунок. Я коли розібралася, я, я думаю, Боже, дякую тобі, що ти подарував мені цю можливість і що я можу, да, для себе відкрити цю унікальну бізнес-модель. З, з самим продуктом я вже шість років, і за шість років я вже стільки результатів побачила, що залюбки з вами поділюся і розповім. Да? Наша команда росте. Мій наставник, прямий інформатор, людина, яка познайомила мене з цим бізнесом, Олена Олександрівна Михальова. Це кваліфікований спеціаліст у сфері здоров'я. Уже понад тридцять років вона допомагає людям, людям гарно виглядати, допомогти, знаєте, отримати той життєвий потенціал, сили, енергію за допомогою, от, знаєте, якісного підходу і, і збалансованого харчування. От саме дякуючи Олені Олександрівні, я познайомилася з цією можливістю. Вона до мене постукала, я розібралася, так і зараз ми до вас також стукаємо і хочемо, щоб ви розібралися. Сьогодні я буду вам коротко розповідати зараз на цій зустрічі, Але також одразу хочу сказати, що е, от прямо треба після цієї зустрічі звернутися до тієї людини, яка вас запросила, і взяти ще доступи до більш, більш розгорнутіших таких оглядів моделі бізнесу, де вже ви побачите різних людей з різних професій. І от е, також хочу одразу сказати, що щосереди мій наставник Олена Олександрівна Михальова, яка вже шість років в цьому бізнесі активно, вона щосереди проводить в Zoom зустріч, де знайомить вас, тих людей, хто цікавиться, да, кого цікавить додаткове джерело доходу, основне джерело доходу, можливість співпраці вас цікавить. Да? І кожної середи в двадцять нуль нуль Олена Олександрівна проводить безкоштовний відкритий огляд моделі бізнесу Zoom. Можете звернутися до тієї людини, яка вас запросила, і взяти доступ до трансляції. Приходьте вживу, вмикайте віконечка, спілкуйтесь і дивіться на людей, і побачите, що різні, різні люди тут працюють. Далі, щочетверга наш наставник, який проінформував Олену Олександрівну, який, який веде за собою велику команду в Україні, колишній військовий Сергій Савлович, більше п'ятнадцяти років у цьому бізнесі розвивається, батько трьох діток, мав певні питання по здоров'ю і шукав для себе можливість доходу, і отут знайшов цю можливість. п'ятнадцять років – це його основне джерело доходу. І щочетверга він проводить також відкриту модель, де показує, як працює цей бізнес і як кожен з нас, не побоюсь цього слова, що кожен може для себе розглянути це легальне джерело доходу. Комусь як додаткові кошти, комусь як основні, як у мене зараз. Я більше, чим вже активно три роки будую цей бізнес, будучи мамою в декреті, поєднуючи це з материнством, з сім'єю, і це виходить, і вам також можемо показати цей шлях. Кому підходить ця можливість? Ця можливість підходить для людей, які, знаєте, зараз вже вийшли на пенсію і не можуть знайти собі зайнятість, а пенсії, на жаль, зараз не сильно високі в Україні. Ви можете собі розглянути це джерело доходу. Ця можливість підходить для людей, так як я, для мам в декреті, для мамочок, які зараз вагітні. Я можу показати вам цей приклад. У нас є багато матусь, які співпрацюють з брендом і успішно отримують дохід щомісяця від двадцяти тисяч гривень і вище. Якщо вам це підходить, додаткові гроші, також запрошуємо. Якщо в вашому оточенні є мамочки, які в пошуку, поділіться цим відео, нехай вони також розберуться, тому що ця можливість відкрита перед усіма. Ця можливість підходить для людей бізнесу, які мають уже свій наземний бізнес, але розуміють, що бізнес працює, поки вони працюють, а немає того бізнесу, який буде працювати, можна сказати, на автопілоті, бо так працює бізнес Forever. Інтернет-магазин, він, да, не має місця. Він з вами пересувається, куди б ви не їхали. Бренд розвивається більше, ніж у ста шістдесяти країнах. І ви тут можете працювати навіть тоді, коли інші країни сплять, або ви спите, а інші країни працюють. Розумієте, да? Тому для людей бізнесу ця модель також буде актуальна. Для людей, які працюють в наймі і хочуть мати додаткове джерело доходу, бо працюють від зарплати до зарплати, і при цьому ви не будете да, витрачати ще додатковий свій час. Ми покажемо, як вам тут можна з цим бізнесом навпаки зменшити час роботи, збільшити дохід і побільше бути з сім'єю і побачити життя хоч. Да? Бо багато хто зараз працює отак в такому ритмі швидкому, швидкому і не помічають ні пори року, ні сім'ї, як діти ростуть, нічого, тому що треба закривати базові потреби. Тому ця пропозиція також і для людей, які мають, да, найм. Також ви можете це розглянути. І розберіться, я вам від душі рекомендую, бо ну, нема такої зараз пропозиції, яка буде легальна, юридично зареєстрована, де все зроблено під ключ, де є підтримка. Тому прийдіть на оці відкриті огляди бізнесу або в середу, або в четвер, коли вам зручно, і розберіться, бо це важливо. Це важливо в першу чергу для вас. Чому я так кажу? Тому що я бачу в цьому перспективи, тому що я в свій час працювала від зарплати до зарплати, і я розумію, як це боляче, і коли ти не можеш собі того дозволити, а більше, коли ти не можеш дозволити своїм дітям. Ну, це моя біль, розумієте, да? Ця можливість також підходить студентам, які зараз е, мають канікули, да, які будуть також навчатися і можуть паралельно зі, з навчанням розглянути це джерело доходу. І ця можливість підходить навіть для школярів, які закінчили школу, які зараз також думають там про вступ, а якщо там З Н О здали, не здали, там, чи які І В там зараз ці тести, да, здали, не здали, ви для себе можете розглянути цю можливість також, тому, тому що вона відкрита для всіх. Оце дуже важливо, розумієте, да? І повертаємося далі. З чого все розпочинається? З швидкого старту, да? Це перший варіант, коли ви одразу купуєте набір. Другий варіант, на протязі місяця ви можете створити товарооборот, тільки тут вже потрібно буде створити товарооборот із асортименту продукції, тобто щось взяти собі і щось е, да, запропонувати із свого кола спілкування рідним, знайомим, близьким, однокласникам, колегам. І таким чином створити товарооборот і вийти на віп-знижку. Ще є варіант на протязі двох місяців. Тоді вам треба цей товарооборот не за місяць зробити, а на протязі двох місяців. Ну тут буде залежати від ваших амбіцій, від вашого бажання. Ви просто повинні для себе зрозуміти, що бізнес-модель ви можете запустити із реферальними посиланнями, з побудовою мережі тільки тоді, коли ви вже станете віп-клієнтом. Як стати віп-клієнтом? От зверніться до тієї людини, яка вас запросила, і вже більш детальніше поспілкуйтеся з нею. Це що стосується власного бізнесу. Є ще можливість співпраці. Та людина, яка вас запросила, я вам сказала вже, да, вона має вже свій інтернет-магазин. Вона вже розвивається, будує мережу. І ми будуємо бізнес рекомендацій. Не бізнес продавців, а бізнес рекомендацій. Якщо ви для себе поки не розглядаєте це як джерело доходу, а як співпрацю, в принципі, вас це цікавить, тому що ви не проти в доході, да, додатковому до свого там доходу основного. Що стосується, що, що, що говориться в словах співпраці? Це коли ви, знову ж таки, звернетесь до тієї людини, яка вас запросила, І дізнаєтесь більш детальніше, що це за наповнення, що це за продукт. Виберете той продукт, який буде вам близький, який би ви самі хотіли спробувати, і який би ви потім з часом змогли порекомендувати людям. І потім, дивіться, все дуже просто. Ви користуєтесь і по ходу свого життя знаходите людей, хто би також був зацікавлений у споживанні якісної продукції. Даєте рекомендацію на ту людину, яка вас запросила, а далі вже там вже починаєте співпрацювати з самою людиною, там вже самі ці вже, е, саме, да, можливість доходу, як це все відбувається, зверніться до тієї людини, яка вас запросила, і ви поспілкуєтеся і зрозумієте, що тут є різні-різні варіанти. Тобто тут є усе те для того, щоб ви могли тут розвиватися. Просто ваша основна задача – розібратися. Це найголовніше. Дивіться, що, що стосовно самої покрокової системи. Дивіться, навіть якщо ви зараз тільки почнете розбиратися, знайомитися, ви вже маєте доступ до ось цих відкритих оглядів бізнесу. Рекомендую проходити на кожний огляд бізнесу, бо кожного разу дається інформація нова, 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 і кожного разу воно лягає, лягає нам у мозочок, і ми починаємо все більше і більше в цьому розбиратися. Щосуботи в нас проходить бізнес-школа онлайн або ж в офісі компанії в Києві. Приходьте також на бізнес-школу, ви маєте доступ до, до, до неї, навіть якщо ви тільки-тільки почали розбирати. Для чого це зроблено? Ну, для того, щоб ви могли вникнути, більш детальніше зрозуміти, як будується тут співпраця, що вам потрібно робити крок за кроком і що ж ті, ті дві години в себе включають для того, щоб, приділяючи одну-дві години в день, почати вже мати дохід там, да, від двадцяти тисяч гривень і вище. Ось це такі перші етапи цієї системи. Далі, коли ви станете вже віп-клієнтом, ви вже більш глибше зможете з тією людиною, яка вас запросила, пройтись по цій системі. Система, яка забезпечує вам розвиток вас як особистості, розвиток вашого особистого бренду. Тут не потрібно, знаєте, мати, ну, купувати якісь додаткові курси, ще там щось. Тут всьому цьому вас навчать по системі. І далі кожних два місяці, один раз у два місяці в нас проходить великий івент, зустріч в місті Києві, де збираються підприємці, і я вас запрошую на такий найближчий івент, який пройде в вересні. За деталями зверніться до тієї людини, яка вас запросила, це вже буде кінець вересня, туди ближче. І от я вже зараз вас запрошую на цей івент. Чому? Тому що оце, знаєте, той захід, який дозволить вам зануритись всередину цієї пропозиції і зрозуміти точно для себе, які дії треба робити, щоб вийти на дохід, починаючи з двадцяти тисяч гривень, а далі ви вже тут побачите людей, які заробляють тисячу доларів, дві тисячі доларів, три тисячі доларів, десять тисяч доларів. Наш наставник Сергій Савлович щочетверга проводить огляд бізнесу більше, ніж п'ятнадцять тисяч доларів щомісяця легально, при цьому сплачуючи податки в Україну. Це дуже важливо. Ну це з часом ви в цьому всьому можете розібратися. І тому оцей івент – це якраз той захід, який допоможе вам, от саме, знаєте, розставити всі точечки над «і», як кажуть, і більш детальніше зрозуміти, що це за люди, що це за система, що це за можливість і що це за пропозиція. Але, щоб не гаяти час, доступ обов'язково вже придбайте сьогодні, там, чи коли ви подивитесь цей запис, зверніться до тієї людини, запитайте, як придбати доступ на івент, який пройде двадцять другого, по-моєму, вересня, ну, точно не буду казати, бо нема коло себе квиточка. Звернетесь до тієї людини, яка вас запросила, і вам скажуть точно. Але ви маєте там бути, заплануйте цю поїздку вже зараз, і так Всесвіт підставив всі обставини, що у вас вийде поїхати, і все буде добре. Тому це дуже важливо, от прям записати для себе цей день і побувати на цьому заході, бо може зараз вам це здається, що це не про вас. Може зараз ви думаєте, а це опять таке, як десь я вже щось чув. Це не одна із компаній, це унікальний бренд з унікальними можливостями і унікальною системою. Саме дякуючи цій системі, тут люди отримують дохід, потім виходять на повторний дохід, всім знайомий, кажуть, пасивний дохід. Пасивний дохід – це не про те, що нічого не робити, а пасивний дохід – це коли ти попрацював рік, два, три, а потім воно самостійно працює без твоєї участі. На жаль, що ми не можемо сказати про бізнеси наземні, які б вони не були величини. Все одно людині там треба, треба, треба бути. Тому приходьте на наші короткі зустрічі, на наші розгорнуті зустрічі, на бізнес-школи і візьміть доступ і забронюйте місце вже на осінній, в вересні івент, де зберуться всі підприємці і будуть ділитися тими фішками, тими вже діями, які вони робили і досягнули результату. Дякую за увагу. До зустрічі у нашій команді.